Є ще варіанти, яким чином, наприклад, можна забронюватися, навіть якщо є в Резерв Плюсі або в Оберізі інформація про те, що ви нібито знаходитесь у розшуку. І я тут кажу про що? Справа в тому, що є у нас положення, відповідно до якого автоматично не можна оформити це бронювання, то внести вас до відповідно спеціального списку там військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, якщо, там так і написано, якщо ви перебуваєте в розшуку, крапка. Але справа в тому, що відповідно до законодавства це повідомлення ТЦК в поліцію, воно не є розшуком як таковим. Тобто це невідповідність підзаконного нормативного акту щодо бронювання іншим нормативно-правовим актам і законодавству. І виходить, що можна звернутися просто до суду і зобов'язати ТЦК та СП забронювати вас, ну, відповідно, не забронювати, а відповідно, якщо у вас є бронь, отримати відстрочку. Але тут виникають інші проблеми, тому що потрібно спочатку забронюватися, отримати відповідні документи, підготувати там документи ці щодо бронювання у письмовому вигляді, відправити це все поштою, звичайно, на ТЦК, отримати відмову і потім оскаржувати ці дії в суд. Я думаю, що ніхто цього ще не робив, але теоретично це можливо зробити і таким чином забронюватися. Друзі, взагалі-то тема вона така доволі непроста, і там на кожному етапі кожного шляху може бути відповідні нюанси, тому що все індивідуально. Тут не можна сказати, що можна просто так взяти і зняти. Ну, незважаючи на оцей другий варіант, про який я казав. Тому, якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Треба <laughs> хоча б отримати консультацію для того, щоб вирішити, яким шляхом йти. А не просто так, як ви мені там пишете, скільки буде коштувати. Да. І, будь ласка, якщо потрібна допомога юридична з цих питань, то звертайтеся для отримання консультації, тому що тут краще отримати консультацію, оскільки ситуації бувають різні. А оскільки різні ситуації, це індивідуальна, відповідно, повинна бути стратегія, тактика і відповідні дії щодо конкретно вашого випадку. Я вважаю, це буде правильно.